Друзі, всім вітаннячко! Я не можу поділитися от таким от щастям. Мене розпирає від радості. І хочу вам показати, до мене прийшло дві посилочки. Посилочки щастя, це посилки обмін. Ця посилка прийшла від Оленки, яка має на ютубі канал Олена Онопрієнко. А ця прийшла посилочка від Анічки. Також має канал на ютубі і називається її канал «Моє захоплення». Так що зараз будемо розпаковувати і дивитися, що у нас тут є. Та-дам! <laughs> А я вже все, мене розпирає від радості. Дивіться, друзі. Тут Оленка мені нарізала плющиків. Які красивенні. Зараз, зараз вам покажу. Там тряпочка, зараз я водичку поставлю. Боже, які гарні, які листочки, красотунчики. Дивіться, які різні мраморні. Так. Далі пеларгонії ампельні. Красуньки. Це плющевидні, напевно, листочок похожий. Ось і такий плющик. Друзі, дивіться, яку Оленочка мені переслала хризантемку. Ну, вона зрізала, тому що кущик був височенький і потрібна була велика коробочка. Я собі зараз у вазочку поставлю, і в мене зразу буде букетик таких прекрасних квіточок. І ось тут кущик, бачите? Це ми її висадимо, а друга хризантемка – це ось такий прекрасний кущик. <laughs> Такої в мене теж нема. Бубусічки такі, красотунчики. Такі красотунчики. І тут вкорінена пеларгонія. Стаканчику так гарненько упаковано, щоб не зламалося. Дякую. Так. І отут великий, превеликий поділка злаку зебринуса, друзі. Бачите? Зразу, боже, велика така шикарна. Он по листочку навіть видно.
Я витягну, подивлюсь, можливо, її треба буде полити, бо ми сьогодні не поїдемо, поїдемо аж в суботу вечір на дачу. Думаю, 2 дня вони в мене нормально постоять. І тут трошки зволожу, подоливаю водички. Ось такі подаруночки от мені прийшли. Оленочка, дякую дуже-дуже. І ось друга посилка від Анічки. Боже, і коли відкриваєш такі посилки, то в тебе прям, подивіться, це хризантемка Барбі. Вона просто чудова. Вона така одна ніжнятинка. Одна ніжнятинка. Трошки тут поламалася, але то не страшно. Подивіться, який кущ. Боже, цілий кущик викопала. Який він красунчик, красунчик. Боже, який здоровий. Друзі. Так, що це, що це? Анечка, що це таке? Це що, лілія? Що значить? Ну да, напевне. Лілія лікарська. Може це вона бути? Бо я її хотіла. У мене бабуся завжди покійна робила із неї настоянку, заливала ці пелюсточки лікарської білої лілії. А потім, якщо її голова боліла, подивіться, Анечка мені таку вівсяночку, як мені в неї вона подобається. Звичайна лісова, польова, не лісова, а польова вівсяниця. Боже, яка вона приємна. У нас такої нема ніде отак в полі, щоб десь копнути. Одна ніжнятина. Тому що вівсяниці оці всі, які в мене є, вони такі більше цупкі. Сиза в мене є така голубуватого кольору, там ще щось є. Так, я зараз оцей ліхніс, правильно, чи як він, заячі вушка. Отакі прикольні листочечки. Хочу там збоку собі отак кружочок ним вистелити, він буде як ґрунтопокривничком у мене. Ай, красота, красота, красота. Боже, там ще щось. Там ще щось. Про що ми домовлялися, я вже й не пам'ятаю.
Зараз, друзі, оце розпакую і тоді покажу. Друзі, ну ось такі від Анічки прийшли мені. Вона ще плющиком зі мною вкоріненим поділилась. І ще я хотіла, от вона постійно розказує у неї на каналі. Я, звичайно, прикріплю вам канал Ані і Оленки в описі під відео. В неї є делосперма Купер Сузір'я. І вона в неї дуже гарно квітує. В мене також є. Оця має бути такого рожевого кольору. У мене є жовтенького, але вона в мене дуже погано квітне. І Аня каже, що це залежить все від сорту. Я попросила маленьку поділку, то вона мені передала. Ось. Дуже великі кущики, Анічка. Ну, оці вушка, я думала, ну, одну-дві поділки, вона ж гарно розростається. Аня мені дала такий кущик великий-великий. Дякую тобі, дівчинка. Моя люба. Ось оцю хризантемку Барбі. Вона така, ну, вона мені асоціюється з такою ніжністю. І така я довольна оцією вівсяночкою, дівчатка, вона просто прекрасна. Я собі її порозділяю. Ось. І лілію. Ось такі дві посилочки щастя Таня отримала. Тому заходьте на канали цих прекрасних двох дівчаток. У Оленки на каналі є не тільки про її садочок і квіти, а вона ще виставляє відео, як вони їздять відпочивати. Дуже цікаві. Тому заходьте, хто не знайомий з цими каналами, всім рекомендую. Дівчатка, а я вас міцно обнімаю і дуже велике вам дякую.